Дорогі господарочки, сьогодні хочу з вами поділитися коротким та ефективним способом миття посуду. Дивіться до кінця, бо буде дуже цікаво. Треба всю посуду зібрати і поставити поруч з мийкою. Використовуйте тільки натуральні засоби. Оцет, соду або сік лимону. Але хочете, можете використовувати звичайний засіб. Тільки так не робіть. А робіть ось так. Ось так буде правильно. Використовуйте для миття обов'язково гарячу воду. Починайте мити посуд по колу, менш забрудненим. А оце таке з-під холодцю мийте в останню очередь. Полоскайте посуд обов'язково гарячою водою. На протязі одної хвилини, щоб гарно змився миючий засіб. Осушіть посуд чистим рушником або дайте йому самому висохнути. Інакше волога іспортить вашу шафу. І ось вам готовий чистий посуд. Підписуйтесь, щоб знати більше корисних порад.